Незважаючи на те, що Джеймс Ганн зараз очолює DC Studios і керує фільмами та серіалами, наповненими привабливими адаптаціями коміксів, прем'єра деяких проєктів, які раніше розроблялися, ще має відбутися, перш ніж ми зможемо повністю перейти до нової історії та нового всесвіту DC. Зрештою, у багатьох людей залишився гіркий присмак після жахливого провалу Чорного Адама Двейна Джонсона. Довгоочікуваного дебюту антигероя на великому екрані було недостатньо, щоб розвіяти всі суперечки після виходу цього фільму. Ще один гучний проект із вже списаного всесвіту, який ще не вийшов, це реліз «Аквамен і Загублене королівство» у 2023 році. Це продовження, черговий проект, який, здається, занурюється в каламутні води. Поки ми всі остаточно не втратили віру у DC, ще є світло в кінці тунелю. Значний позитивний імпульс для бренду вже зростає завдяки нещодавно випущеному трейлеру The Flash, який наповнений ностальгією за всесвітом Зака Снайдера та показує суміш відомих персонажів. Але на цьому все не закінчується. Несподіваний трейлер ще одного проекту починає збентежувати шанувальників коміксів. Фільм «Синій жук» також представить першого латиноамериканського супергероя у кінокоміксах. Тож давайте зануримось в деталі трейлеру і подивимось, що чекає на персонажа Хайме Рейєса, який зустріне стародавнього інопланетного скарабея. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, обов'язково поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал. Поїхали! Перший трейлер «Синього жука» розкриває багато про історію Хайме Рейєса, попередніх героїв, які існували в цьому таймлайні, і те, як загалом Синій жук пов'язаний із всесвітом DC. Хоча Синій жук як псевдонім супергероя існує з 1939 року, Хайме Рейєс був представлений у 2006 році як третій герой, який став його носієм у історії DC Comics. Незважаючи на те, що Хайме відносно новий персонаж, він з'являється в багатьох анімаційних телешоу, анімаційних фільмах і відеоіграх перед своїм дебютом на великому екрані у цьогорічному фільмі. Трейлер фільму не дає чітку відповідь на питання, чи буде Синій жук частиною всесвіту DC Джеймса Ганна, хоча вже нічого не пов'язує його із попереднім всесвітом DC. Той факт, що BlueBeetle виходить після The Flash, здавалося б, свідчить про те, що це частина нового всесвіту DC Джеймса Ганна, але BlueBeetle вже був відзнятий на той момент, коли Джеймс Ганн і Пітер Сафран оголосили про свої нові грандіозні плани на DC Studios. У будь-якому випадку трейлер «Синього жука» сповнений різних easter eggs із коміксів і посилань, які натякають на його місце у загальному світі DC, якщо він стане частиною нової франшизи. На початку трейлеру «Синього жука» Хайме згадує, що зараз усе здається таким недосяжним. Everything right now feels so out of reach. Хоча це може бути звичайний рядок, цей конкретний вибір слів натякає на можливих головних лиходіїв із коміксу BlueBeetle – організацію Reach.
Введені як частина історії Синього жука Хайме Рейєса, Річ — це галактичні завойовники, які використовують передові технології для вторгнення та захоплення планет. Саме Річ створили Скарабея і відправили на кілька планет. Тоді місією скарабеїв було знайти місцевих господарів і підготувати їх, щоб стати такими собі солдатами для вторгнення Річ. Також корпорація Kord Industries, яка показана в трейлері, є однією з найважливіших вигаданих компаній DC разом із Wayne Enterprises та LexCorp. Тед Корд був другим синім жуком у DC Comics, а також учнем Дена Гаррета, першого володаря Скарабея. Тед Корд не має надздібностей і не використовував Скарабея під час свого періоду. Тим не менш, Корд досить багатий, і трейлер BlueBeetle свідчить про те, що Kord Industries досліджував Скарабея. Хто зіграє Теда Корда у «Синьому жуку» і чи з'явиться другий синій жук у фільмі, поки що невідомо. Хоча Тед Корд не з'являється в трейлері «Синього жука» і немає підтверджень на цю роль у фільмі, на його присутність в цій історії все ще натякають кількома способами. Почнемо з того, що в трейлері видно саму будівлю Kord Industries, ймовірно, що Скарабея будуть аналізувати місцеві вчені цієї корпорації. Однак найголовнішим з усіх є наявність передових технологій Теда Корда, які можна побачити в трейлері «Синього жука». Зокрема, корабель Корда помітно зображений у трейлері, а дядько Хайме Руді навіть пілотував його в один момент, тоді як власний костюм Синього жука Корда можна побачити на задньому плані в іншій сцені. Усе це підтверджує, що Тед Корд має певну присутність у «Синьому жуку», хоча фільм зосереджується на Хайме як головному герою історії. Унікальною частиною версії «Синього жука» Хайме Рейєса є те, що його сім'я знає про його таємницю. Зазвичай таємні особистості відіграють важливу роль в історії героїв DC Comics. Кларк Кент носить окуляри, Брюс Вейн використовує маску Бетмена. Однак, коли йдеться про Хайме Рейєса, для нього не є необхідним приховувати свої пригоди від близьких людей. Трейлер «Синього жука» показує, що сім'я Хайме побачить точний момент, коли Скарабей з'єднається з ним, а це означає, що Хайме навіть не мав можливості зберегти ці сили в секреті. Напередодні виходу фільму «Синій жук» DC Comics випустили новий сольний комікс BlueBeetle Graduation Day. Хоча цей комікс розгортається у звичайній часовій шкалі DC Comics, він відображає концепції та персонажів із майбутнього фільму, що часто трапляється, коли незабаром відбудеться прем'єра великого фільму DC. Він включає Вікторію Корд, сестру Теда Корда, чиї наміри були загадкою в коміксі. Однак трейлер «Синього жука» майже підтверджує, що Вікторія Корд буде лиходієм, оскільки вона хоче відібрати Скарабея, який тепер об'єднався з Хайме Рейєсом. У трейлері «Синього жука» Хайме говорить про те, що гаджети Теда Корда виглядають схоже на те, що використовував би Бетмен, на що Руді відповідає: «Бетмен фашист». Цей діалог підтверджує існування Бетмена у всесвіті Синього жука. Питання в тому, в якому всесвіті існує сам Синій жук.
За словами Джеймса Ганна, персонаж Синій Жук є чудовою частиною для dceu, хоча канонічний статус фільму «Синій жук» у новому всесвіті DC все ще не розкритий. Якщо BlueBeetle відбувається у всесвіті Джеймса Ганна DC Universe, то Бетмен, про якого йде мова, це той, кого ми ще не знаємо і хто ще не знятий у майбутньому фільмі «Хоробрий та сміливий», який вже анонсований. Якщо загалом підсумувати, «Синій жук» – це фільм про героя, який ніхто не просив, але студія всіма силами намагається зробити так, щоб на нього хоч хтось пішов і таки подивився, роблячи головного героя латиноамериканцем. А це, як ми вже говорили раніше, вперше серед всіх кінокоміксів. Цей фільм точно не зчинить фурору серед шанувальників, але дай Бог він буде кращим за «Шазам 2». Та й більшість проєктів студії DC останніх років. «Синій жук» – проєкт ще попереднього керівництва, до якого Джеймс Ганн не мав відношення, і його неоднозначні заяви типу «це дуже цікавий персонаж і важливий для нашого майбутнього» не матимуть ніякого сенсу, якщо фільм провалиться в прокаті. Тоді і Джеймс, і вся студія DC швиденько забудуть про його існування і почнуть нарешті будувати нову історію. На днях Ганн оголосив, що завершив написання сценарію до фільму «Супермен Legacy» і почав підготовку до продакшену. Тому чекаємо крутих фільмів від нового світу DC з наступного року. А цього серпня дивимось «Синього жука». Ось такі справи, друзі. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Це був канал AnayYoho. Побачимось!